Найбільше постраждала жінка, яка проходила повз саме в мить удару. Росіяни атакували молнією зі шрапнеллю Харків. Дрон влучив у дерево в спальному районі в час, коли на вулиці було багато людей. І найбільше постраждала жінка, яка проходила повз саме в мить удару. Більше подробиць розкаже Ірина Антонюк.
Молнія вдарила у дерево біля багатоповерхівки. Уламки дрона полетіли на всі боки у перехожих та у вікна квартир. Максим працює у крамниці буквально за кілька метрів від удару. Згадує, що троє чоловіків у черзі одразу побігли допомагати пораненій жінці. А те, що самі з уламками в спині та ногах, помітили лише згодом.
Він просто побачив, що на ногі кров. А то, що в плечі, він вже коли вибіжав, вони потім пішли жінку спасати. Ми ж одразу воду, салфетки шукати, щоб кров зупинити. Якщо б не влучило в дерево, то було б більше пострадало, тому що осколки вверх полетіли всі.
Тому що росіяни начинили молнію шрапнеллю, і все, що не застрягло у дереві, полетіло людям у вікна квартир. Анастасія живе на другому поверсі і щойно почула звук безпілотника, кинулася в коридор, але не добігла.
Оце мені метал влетів в руку, виходить, щось там один між кості застряг, а один був під шкірою. Воно пробісти, і воно влетіло мені, виходить, в руку.
У квартирі Анастасії, як і у її сусідів, побиті всі вікна. Ділиться, спеціально не знімала Д С П з балкону після попереднього удару, але металева шрапнель просто прошила листи наскрізь, а скло на вікнах розлетілося.
Ми спеціально не знімали так, того що у нас, от бачите, такі умови, тобто тут дитинка спить, і ми намагалися максимально забезпечити безпеку, ну не вийшло. Інна з чоловіком поїхала до бабусі в за місто, і я, у мене таке, знаєте, передчуття вже, воно, мабуть, за роки війни ти відчуваєш, що щось може відбутися.
На ранок у лікарні залишаються дві жінки. Одна в хірургічному відділенні у стабільному стані, інша в реанімації. Досі не прийшла до тями. За її життя борються медики.